Вікторія Байсарович – одна з тих, хто не побоялася озвучити на загал проблему, що виникла у її коледжі. Ось цей пост у соцмережі викликав бурхливе обговорення та привернув увагу преси. У ньому, зокрема, йдеться про те, що гроші з рахунків коледжу зникли, і аби продовжити навчання, студентам потрібно заново їх сплатити.
Мені сказали звернутися в бухгалтерію, перевірити там формальності, чи все добре там. Тут мені вже сказали, що потрібно, спиталися прізвище, ім'я по батькові, чи я заплатила до двадцятого вересня. Я сказала, так, я ще заплатила вісімнадцятого серпня. Мені мене повідомили, що потрібно платити ще раз в зв'язку з тим, що змінився ректор, і разом з ректором пропали гроші. Я маю платити вже за цей другий курс, я мала платити шість тисяч триста, тобто я внесла половину суми, триста п'ятдесят. Ну і вже маю платити не триста п'ятдесят по новому договорі, а ще більше, бо вже за новим договором вже не шість тисяч триста, а вже сім тисяч вісімсот.
Рейдерське захоплення чітко було продумане. В той час, коли я був у відпустці, дві неділі мене не було, я перебував за межами України. Значить, це, цього часу було достатньо, щоб перед, підготувати громадську думку, підготувати громадську думку серед студентів, батьків, викладачів.
У закладі подвійний тариф пояснили просто – грошей нема, зникли при попередньому директорі. Тож хочеш вчитись – плати по-новому. Сам екс-очільник відповідає, грошей не брав, а коледж віджали рейдерським способом.
Суд зафіксував, що Тадеєв не був присутній на цих зборах. А це зафіксовано, а в, а, зафікс, а в протоколі написано, що він був. Це фактично є підробка документів державних.
У самому закладі офіційно ні пари з вуст. Від коментарів відмовляються, бо бояться, що їх перекрутять. Не на камеру пояснюють, не хочуть нашкодити слідчим, адже директорські перипетії вже стали предметом кримінального провадження. Самі ж батьки учнів коледжу платити більше і вдруге згодилися, постановив так батьківський комітет. А ще спробував спитати за гроші у екс-директора. Безрезультатно. А заплатять вдруге, бо іншого варіанту їхнім чадам отримати диплом немає.
Було е, приблизно п'ятдесят чотири батька, представників членів сімей. Звичайно, були ще студенти деяких батьків, які не змогли приїхати. До речі, переважна більшість підняла руки, що вони готові заплатити повторно, аби діти тільки мали можливість е, довчитися. Але ж, звичайно, були ж і інші батьки, які не були присутні на зборах. Скільки батьків е, оплатять, оце й буде, якби, скажімо так, результатом, який вони при-, чи приймають вони це рішення, чи не приймають. От на сьогоднішній день мені відомо, що тільки двадцять шість батьків забрали документи чи не підписали нові контракти. З трьохсот тридцяти приблизно. Сьогодні гарантій в наш час ніхто не дає. Точно таких самих гарантій не давав і Тадеєв. Звичайно, усні гарантії – це не гарантії.
В профільному обласному управлінні не можуть дати ради конфлікту. Мовляв, все, що відбувається у стінах коледжу, справа адміністрації з одного боку і батьків з іншого.
Ситуація, яка склалася в дві тисячі шістнадцятому році, не є властивою, не є типовою для нашої області.
Заклад функціонує, по суті, з дві тисячі другого року, і це вперше в історії приватного закладу трапився такий інцидент, який призвів до резонансних подій, які потягнули за собою ну, дуже-дуже серйозні питання, в першу чергу для дітей, для батьків дітей. Звісно, що управління освіти і науки обласної державної адміністрації у встановленому порядку поінформувало ще в листопаді місяці Міністерство освіти і науки України про дану ситуацію, і ми звернулися з офіційною пропозицією до Міністерства освіти дозволити і студентам першого курсу перейти в інший навчальний заклад.
Юристи, в свою чергу, наголошують, суди у подібних справах можуть тягнутися роками, а навчатися потрібно тут і зараз. Правосвідомість – перше та основне правило при вкладанні договорів між батьками та навчальним закладом. Якщо освітня установа помічена у подібних ситуаціях, варто подумати, чи пов'язувати себе із нею.
Дуже уважно вичитувати умови договору при його укладенні. Якщо вони не прописані, а змінили, тоді, виходить, є два варіанти. Або студенти переводяться в інший навчальний заклад за можливості, або другий варіант, вони можуть просто закінчити навчання і не вчитись далі, це теж їхнє право. Або, знову ж таки, намагатися вчитися і не платити ту доплату, яку з них вимагають. Бо, власне, підписати якийсь додаток до договору, там заставити ніхто нікого не може. Студенти можуть так і далі вчитися, не плативши доплати, якщо ж керівництво навчального закладу намагатиметься там не видати їм диплом або відрахувати з навчання, тоді вони мають повноцінне право звертатися до суду. Втрутитися якісь інші органи можуть лише, якщо буде доведено певні факти, і можна побачити там чи шахрайство, чи ще щось. Але, по-перше, доказати це дуже складно. По-друге, дочекатися того, щоб когось за це притягнули до відповідальності, тобто, щоб був вирок суду, це ще складніше.
Поки шукатимуть винних та правих у цій ситуації, постраждали студенти, особливо ті, котрі не побоялися озвучити загалу існуючі у коледжі проблеми. Про продовження навчання мови немає, нині постала інша проблема – забрати документи із закладу і піти уже неможливо, адже за публічність, імовірно, доведеться розплачуватися гривнею.
Просто хочу, мені віддали документи, які мені не віддають. З якоюсь там заборгованістю, не знаю, як я на першому курсі була і ходила кож-, за кожен семестр бухгалтерію, мені нічого не казали, ні про яку заборгованість. А тут після цього розголосу, ну, мого, як я в соціальній мережі ВКонтакті то все розголосила, і після мого розголосу мені то вже являється в мене купа тисяч боргів, що, звичайно, я їх не збираюся віддавати.
Олена Демчук, Наталія Гусарук, Євген Мирончук, Володимир Захаров та Роман Мельничук. Новини Рівного.